Вітаю вас, дорогі глядачі, слухачі. Сьогодні ми розпочинаємо новий цикл передач. Я маю сорок вісім років служіння на різних постах, а тридцять один рік я служу старшим пастором. Я отримав відкриття, що, мабуть, потрібно поділитися всіми цими знаннями, відкриттями, удачами, неудачами із молодим поколінням. І тому наші передачі будуть називатися «Секрети служіння». Сьогодні я хотів би розказати про секрет номер один – як зберегти церкву від розколів. Читаємо притчі тринадцять десять. Написано такі слова. Зарозумілість провадить лише до сварки, але мудрість у тому, щоб шукати поради. Перше, що робити, щоб не було розколів в церкві? Я дивлюся, читаю багато, там посварились, там посварились, там відколовся хтось, там якась групка організувалася. Важливо зрозуміти дуже просту істину. Перше, що потрібно зробити, правильно приймати рішення. Тому перший секрет – правильно приймати рішення. Як рішення приймається у нас в церковній та адміністративній раді? Перш за все такий принцип, перш за все такий принцип п'ятдесят один плюс один. Що це значить? Це означає, що повинна бути згода п'ятдесят одного процента церковної ради та згода старшого пастора. Якщо є згода більшості церковної ради та згода пастора, то рішення приймається. Якщо немає згоди або більшості церковної ради, або старшого пастора, рішення не приймається. І тоді це рішення ми називаємо зависає в повітрі. І до нього ми підійдемо тоді, коли знайдемо спільну мову. Деякі питання в нашій церкві ми рішаємо по два-три роки. Чому? Немає згоди. І тому ми ці питання відкладаємо для е, того, щоб знайти точки дотику, контакт. І люди розуміють, що рішення залежить не тільки від пастора і не тільки від церковної ради. Я знаю церкви, де рішає все пастор. Як він сказав, так і буде. Я також знаю, що церковна рада може просто будь-який час зняти пастора або прийняти рішення, навіть з ним не поради, не порадившись. Тому в нашій церкві є баланс п'ятдесят один плюс один. Запам'ятайте це рішення. Далі, приймаючи правильне рішення, потрібно зауважити, щоби не було домінування рідні в церкві. Я знаю, часом в церквах буває так, що все рішають пастор, його дружина, його діти, його брати, сестри і так далі.
У церковній раді не повинно бути е, рідні, яка може прийняти е, е, якесь рішення. Їх, якщо і є, то їх повинно бути меншість. Церковну раду повинні представляти всі слої церкви, старші, молоді, середні, сімейні і так далі. Далі, не приймати спірних рішень. Якщо є рішення спірні, не приймайте їх, відкладайте ці рішення. І тому хай Бог благословить вас у цьому. Мене часто запитують, чи ви сваритесь на церковній раді? Хочу сказати, за тридцять один рік у нас ніколи не було конфліктів на церковній раді. Ні разу. Чому? Бо ми користуємося принципом п'ятдесят один плюс один. Я, як розумна людина, я не буду піднімати питання, коли я знаю, що більшість церковної ради проти. Церковна рада не буде наполягати на тому, щоб прийняти якесь рішення, якщо вони знають, що я проти. Такі питання ми відкладаємо. І таких питань багато. Але я скажу вам так, краще мир, краще взаєморозуміння, ніж якісь підняті питання. Друге, що треба робити, щоб не було розділення розколів в церкві, це виховувати патріотизм. Виховувати патріотизм. Люди повинні бути патріотами своєї сім'ї, вони повинні бути патріотами церкви, патріотами своєї держави, звичайно, найголовніше патріотами Бога. Тому потрібно всі великі проекти радитись із церквою і радитись із простими людьми. Я знаю, часом буває таке, що пастор намалював собі якийсь проект, чи він отримав відкриття. Але отримав відкри... від... отримати відкриття від Бога – це одне. Але обов'язково повинно бути підтримка і церковної ради, і звичайних людей в церкві. Тому радьтеся про великі проекти. Далі плитка, колір, ем, що буде, які речі будуть. Ми робимо дуже простим методом. Купляємо декілька варіантів плитки, які розробив дизайнер. І після цього виводимо людей, різних людей. Е, участвують у цьому і сестри, і брати, і служителі, і неслужителі. Ми виходимо, ставимо її під стінку, і за який колір проголосує більше, більше людей, таку плитку ми і приймаємо. Так само і по меблях, по всьому іншому. У нас є принцип мінімум три називається. Тому повинно на кожний проєкт Представити мінімум три варіанти. І тоді ми приймаємо той варіант, який набрав більшості голосів. Ми голосуємо по кольору плитці, ми голосуємо по кольору стін, по кольору меблів. Про всьому іде звичайне голосування, навіть поіменне. Скажу вам, це не церковна рада, це просто звичайні люди, служителі. Хто був в цей час в церкві, ми закликаємо цих людей, буває десять, двадцять, тридцять чоловік. І ось більшість за що голосує, те ми й приймаємо. Чому? Тому що це все робиться для людей, і тому приймати рішення повинні люди. І тоді люди відчувають себе причетними до якоїсь великої справи, і тоді не буде розділень і розколень, і не будуть говорити, це проєкт пастора, це він це придумав. Тому все, що ви бачите в нашому храмі, чи в великому залі, чи в студії, де б ви не були, чи в Моцфаворі, кругом це є порада з людьми. Приймалося все більшістю простих людей, які голосували за це. Третє. Стати мудрим пастором або шукати мудрості. І так, знаєте, потрібно підтримувати авторитет помічників. Не потрібно підтримувати штучно свій авторитет. Потрібно підтримувати авторитет помічників. І коли ви їхній авторитет підтримаєте, піднімете, то тоді і ваш авторитет вони піднімуть. Ваш авторитет піднімуть помічники. Але перше, ви піднімайте їхній авторитет. І хочу зазначити, що мудрість, вона йде від Бога. Вона йде з Біблії, вона йде від Слова Божого. Але вона дана нам колективна. Мудрості ніколи не буде мати одна людина. В Старому заповіті були мудрі люди, а в Новому заповіті це колективна мудрість. Тому Біблія говорить, хто радиться, у того мудрість. Тому мудрість дана колективу, а пастор – це лише частина колективу. Тому, якщо буде робити одна людина, досконалого рішення ніколи не буде. Буде тільки рішення повне, таке збагачене, благословенне, коли весь колектив, і якщо майже сто відсотків проголосує, це означає, там є мудрість. Тому мудрість у тих, хто радиться, і мудрість у тих, хто слухає і шукає поради. Я хочу вам сказати, що мудрість не у пастора, мудрість не у пророка, мудрість у помічниках. От ті, хто на місцях роблять, це лідери домашніх груп, це пастори районів, можливо, це інші якісь служителі. Вони на місцях знають краще, бо вони безпосередньо стикаються з людьми. У них мудрість. Радившись з ними, ви отримаєте благословіння. Я скажу вам так, що загальна мудрість Дехто думає, і деякі церкви говорять, що ми отримали відкриття, ми маємо відкриття для Вселенської церкви тіла Христове. Але Біблія говорить, що ми повинні слухати, що Дух говорить церквам. Я скажу вам дуже просте відкриття, що Дух говорить для всіх церков. І якщо ти хочеш знати загальне відкриття для тіла Христового, якщо ти хочеш знати загальну мудрість для церкви Христової, тому ти повинен слухати, що є в інших церков. Ніколи всієї мудрості, всього помазання, всього відкриття Бог не дасть для одної церкви. Дух говорить всім церквам. Навіть якщо церква маленька, у неї є таке відкриття, якого нема в тебе. Якщо це мізинчик, все рівно він грає свою роль. Якщо це око, воно, можливо, маленьке, але воно грає свою роль. І великі органи, і маленькі, вони всі в тілі Христовому. Хай Бог благословить вас. Сьогодні ми говорили про те, як зберегти церкву від розколів. Перше – правильно, мудро приймати рішення. Друге – виховувати в патріотизм, вкладаючи в помічників. І третє – стати мудрим пастором, шукаючи мудрість у колективі. Я хотів би помолитися за вас і благословити, щоб у вашій церкві ніколи не було розколів, що ваша церква була благословенна, ваше служіння, щоб воно було благословенне, мудре во ім'я Ісуса Христа. Небесний Отець, я благословляю кожного служителя. Благослови, щоби ніколи не було розділень, розколів, конфліктів і скандалів. Благослови приймати мудрі рішення, шукати мудрості Тебе. Я благословляю кожного во ім'я Ісуса Христа. Амінь.